Так, що ж, ви мене просили ще раз подивитись на Bloody Europe. Окей, мені сказали, що там вийшло оновлення, я, здається, знайшов найбільш нову версію. Почати грати, нова гра. Давайте просто, щоб сильно не думати, просто випадковий сценарій, перша потрапившися країна. Столітня війна. Маркграфство Суза. О, формування є. П'ємонт. Ну окей, давайте. Що змінилося? Я не бачу сильних, чесно кажучи, змін. Давайте максимум народжуваність. Вони мене не обмежать? Ні, не обмежать в додаванні народжуваності. Окей. Де я? Ось я. Так іноді буду губитись. Ага, в нас просто гроші прям по максимуму витрачаються. Їжу прибрали, зараз немає як такої їжі. Їжі. Це якось окей. Якось окей. Нехай буде. Ти. Якщо так дивитись, я не знаю, тут просто не зрозуміло ще, де переходи є між провінціями. Ой, так довго крок йде. Ви серйозно? Ну давай. Що там? Я думаю, 10 кроків пройшло. Або я просто не звик до таких повільних кроків. Зачекайте, я не можу оголосити. Мною Савоя керує. Оголошення незалежності. Вони відмовили. Ну, шкода. А, чи я через свою віконку? Ой, тут якийсь... Зачекайте, вони прийняли моє оголошення незалежності? Серйозно? Так просто? А, ми з ними воювати будемо через 3, 2, 1. Може, мирна угода? Як тобі така ідея Савоя? Не погодилась. Я чисто з Савою воюю. Судячи за все. Давайте спробуємо чисто захищатись. Савоя? А, вони втратили 17,2, вони втратили 17,2. Мені це подобається. Як вам мирна угода? Ой, Савоя не погодилась. Тут вони 52 втратили, я 6. Вони 55 втратив. Мені це подобається. Може, таким темпом вдасться вийти на мирну угоду. Знову ж вони 92 і 10 втратили. Відчепись. 65 і 7. 17,2. Мені подобається це співвідношення втрат, але... По-перше, я зараз думаю про те, як я буду атакувати. По-друге, чому вони не здаються? Відчепіться від мене, будь ласка. І продовжуємо триматись. Наскільки вони більше за мене? А, вони в два рази всього більше за мене. Всього в два рази, тобто вони не зможуть довго себе виснажувати такими наступами. А ну-ка, тут нікого нема? Ой, там нікого не було. Так, і, на жаль, мені ця провінція не потрібна. Давай військові репарації, мирну угоду, да? Ну ось тут є війська. Якщо я вирішу ось так проатакувати, я ж не проб'юсь. Чи проб'юсь? О, як я багато. Так, мені не подобається все. Ми таке більше не робимо. Але мені потрібна ця незалежність. Ти ж тільки втрачаєш. Ну відчепись від мене. Я справді не розумію, що треба зробити, щоб вони погодились на мирну угоду. Вони в цій війні в рази більше за мене втратили. Типу я 71, одного чоловічка втратили, вони 542. Враховуючи те, що в нас різниця не. Ну, типу, у нас різниця по населенню всього в два рази. То вони не можуть дозволити собі такі витрати. Але я також. Занадто довго війна, занадто затягнулась. Відчепись.
Є! Тепер сюди. Оголосити. Оголосити. У мене армія велика. Цього має вистачити. Є, вистачило, прекрасно. Половину сюди. Мирна угода. Забираю. Далі. Ти також, Чава. І жодного досвіду, в мене жодного військового досвіду немає. Вперед, наступне. Ага. Тут вже у нас недостатньо перевага по силі. Давайте ще раз спробую. Так, ми маємо прям дуже сильно переважати, щоб заходити в провінцію чужі. Окей, почекаємо, поки вони виснажаться саме об нас. Самовиснажаться. Так, ще раз. Ще одна спроба. Я зайшов, я прекрасно. Мирні домовленості <laughs> забираю. Так. Але нам, щоб вийти з мінусу, треба купу кроків почекати. Асті, ти нічия, не маріонетка, ні? Давай тоді ти наступна будеш. Навряд чи я зможу в тебе одразу зайти. Спробую оголосити війну, щоб я... А щось мені підказує, що в мене зараз повстанці будуть. Давайте спробуємо пробитись. Не зміг. Тоді чекаємо, поки вони самовб'ються. Чому я не в плюсі? В них ще є армія, тому ми не чіпаємо їх. Я тільки в мінус. Чому я не в плюсі? Не можу зайти. Грошей взагалі нема. І сюди я не зайду. Окей, давайте спробую відновитись після війн. Коротше, як я зрозумів, з тобою вигідно просто мирну угоду зробити. Є. 200 витрачаємо. 50 в одній провінції, 50 в іншій. І тепер відновлюємо свій бюджет. А я нарешті вийшов з мінуса. Тепер хоча б на трохи по асиміляцію, ну, хоча б на якийсь мінімум кроків на асиміляцію ставити. Тому що там 50% повстанців я весь цей час сидів і, ну, типу, я правильно зробив, що не розформував всю армію, тому що, судячи за все, в мене б зараз були б повстанці, якщо б я всю армію розформував. Тепер все, повстанці, шанс повстанців зменшується, асимільовуємось. І, здається, армію вже можна прям повністю розформувати, щоб більше грошей було. Я 171 місце по силі. То як тут кроки, тут дуже повільно ось ці кроки скіпаються. 88% на тримай ще. 30 кроків асиміляції. І... О, ти непогано асимільований. Ой, тут 88% на тримай. 20 кроків. Ти не знаю, по приколу. Ну, 10 кроків, щоб ще краще був асимільований. Ти також. І ти. Так, це є. А також у нас є ти, Асті, на якого далі треба йти. Так, населення для виклику. Я не хочу уходити в мінус далеко. Я думаю, тисячі з головою вистачить. Ну, маю прям з головою вистачить цієї тисячі. Ой, я б хотів би ще 5% всюди, все прекрасно. Поїхали, Асті. Ти у нас будеш наступним. Ой, в тебе союзники далеко. Тому Асті оголосити. Оголосити. Є. Спробуємо зайти з самого початку і, скоріш за все, нам вдасться. Корсика має погодитись зараз, по ідеї. Є. А вже ж тобі нормальна асиміляція. На 6, ну, давай на 100 кроків, щоб не прям всі гроші на асиміляцію витратити. Наступний в нас...
Дві провінції лишились ти. Все. Непогано. На тебе можна спокійно нападати, на союзників нічого. Тому оголосити війну. І заходимо. Ой, 164 самовбились, тут самовбились, я не зайшов. Почекаємо. Раз самовбились. Ще раз вони самовбились. Давайте спробуємо. Є. Прекрасно. Забираю. Ну і трохи підзібрати грошей, щоб нормально. Ой, що я це зробив? Що це таке? Окей. Там якісь нові кнопки поз'являлись. Блін, і наступний Мілан. Він сильніший за мене і відчутно сильніше. Але прикол в тому, що нам достатньо буде військ більше, ніж у нього зібрати. Навіть по економіці сильніше за мене, це неприємно. А тримай 100 кроків асиміляції. Що у нас по темпам зросту? Ти, типу, найбільше, але ні. Ми не в рази слабші за Мілан. Щоб перемогти Мілан, нам достатньо зібрати війська і один раз зайти сюди. Далі чисто стояти в захисті, поки він не погодиться на мирну угоду. І бажано побільше грошей на рахунку мати. Так, окей, мені дещо цікаво, скільки я зможу викликати. Тут питання, скоріш в бюджеті. 1600. При цьому дуже багато грошей на це витрачу. Тоді давайте назбираю трохи більше на рахунку. 25 тисяч хоча б на рахунку. Так, 30 тисяч. Збираємо вперед. Давай 2000. Наша головна мета взяти першу провінцію, а далі стояти в захисті. Знаєте, що зараз обідно буде? Так, я збережусь. Якщо буде обідно, якщо звідси не можна сюди зайти. Мілан, оголосити війну. Тебе союзник, все. Цього союзника головне, щоб він не був чиєюсь маріонеткою. Може, все. Головне зайти в першу провінцію. Далі просто намагаємось. Є, зайшов. Давайте спробуємо розширитись. Просто спробуємо. Але якщо вони погодяться на мирну угоду, я тільки за. Ай, ай. Все, відпочиваємо. Досить. Прибираю бюджети. 39 мінус. Все. Хоча дивно, що я сюди не зайшов. Чому я сюди не зайшов? Але я знаю чому. Бо там були війська і тих, і тих. І через це в цьому моді не дають заходити. Ось бачите, хоча ми мали б зайти 100%, але байдуже. Все. Вони тут сюди не зайдуть. Я тут буду укріплено стояти довго. Нехай намагаються. Вони 119 втратили, я 43. Нормально. Вони знову ж 200 втратили, 80. Вони не впораються. Да, вони втрачають більше за мене. Це найважливіше. Враховуючи те, що я вже в плюсі. Що, давайте. Віддайте мені цю провінцію. Так, це небезпечно, те, як вони атакують. Але вони втрачають мінімум в 2 рази більше за мене. Хоча при цьому вони самі по собі не в 2 рази більше за мене. Погоджуйтесь. Погоджуйтесь. Погодились. Військо. Ой, військо більше. Асиміляція. 100.
Ві, я це зробив, маркграфство і П'ємонт формувати. Так, я тепер П'ємонт з іншим типом правління, при якому я виходжу в мінус. Чомусь з цим типом правління я виходжу в мінус. П'ємонт. Можна Сардінію П'ємонт зробити. Можна Паданію зробити. Або щось ще, але я не певен. Мені цей сценарій не подобається, тому що дуже повільно йдуть кроки. Типу, це мені прям не подобається. Але взагалом ми це зробили. В принципі, це прикольно зроблено, що, щоб, наприклад, зайти в якусь провінцію, треба прям величезну перевагу мати. І щоб захищатись, треба меншу перевагу мати. Що це логічно і це правильно, і цього мені не вистачає, наприклад, в ванілці. Так що ж, перед закінченням нагадаю, що в посиланні в описі ви можете знайти та придбати мою гру. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Також дякую своїм спонсорам на ютубі, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, можете стати спонсором на ютубі або донатом по посиланню в описі це зробити, підписка, вподобайки, коментарі і так далі також мене підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!